Вітаю! Збройні сили України просунулися вперед на 2 кілометри і зайняли дуже важливий стратегічний об'єкт. А також математик на основі історичних даних дає прогноз, коли закінчиться війна в Україні. Про це далі поговоримо. Засоби масової інформації повідомляють, що Збройні сили України здійснили успішне просування на фронті на 2 кілометри вперед, яке має дуже величезне стратегічне значення. Десантники з 95-ї бригади змогли витіснити окупантів з їхніх позицій під селищем Терни, що знаходиться на межі двох областей, яке є стратегічно важливим, аби не дати оточити Збройні сили на Куп'янському та Лиманському напрямках. Просування було результатом двотижневих таких важких боїв, в ході яких війська України зіткнулися з опором ворожих сил. Окупанти намагалися контратакувати, використовуючи техніку, включаючи навіть танки. А проте Збройним силам України вдалося знищити до 10 одиниць ворожої техніки, включаючи танк Т-90. Наразі головним завданням є утримати відбиті позиції від повторних атак, оскільки ворог, звичайно, буде намагатись відновити контроль над цим містом. Справа в тому, що село Терни, як останній такий форпост на межі Луганської та Донецьких областей, має велике стратегічне значення для обох сторін. Наразі українські захисники ведуть активну оборону, коригуючи кожен постріл артилерії для максимальної ефективності. Ну а далі давайте поговоримо про те, що експерти спробували визначити дату завершення війни в Україні, провівши математичний аналіз на основі історичних подій. Початково вони розглянули середню тривалість війни в 21 столітті, звертаючи увагу на тривалість війн, в яких брала участь саме Росія. Справа в тому, що циклічність історичних подій ніде ж не дівається. Виходить наступна картина. Імперський цикл, в якому перебуває Росія від 1881 року, наступає у кожному 36-річчі на 12 років. Тобто кожні 36 років війна йде по 12 років. Вперше воно настало від 1905 до 1917 року. Це російсько-японська війна, ну і Перша світова. І тут дуже важливий момент. Тоді Росія в 1917 році просто взяла І пішла. І війна закінчилась. Далі потрібно додати до цієї дати 24 роки. Виходить 1941 рік, Велика Вітчизняна війна. Потім почалася війна в Кореї, яка тривала до 1953 року. Знову вийшло 12. Додаємо ще 24 та отримаємо 1977 рік. Знову настає час воювати. І хоча жодних таких об'єктивних передумов немає, починається війна в Афгані. Закінчується цикл знову через 12 років, а саме в 1989 році. Тоді Російська Федерація, тобто колишній СРСР, залишає війну без жодних причин. Знову додаємо 24, тобто виходить 1989, додаємо 24 і виходить 2013 рік, тобто рік Майдану. І знову додаємо 12, і в нас виходить, що в 2025 році повинно все завершитись. І, схоже, Російська Федерація знову зробить жест доброї волі і просто піде вирішувати свої внутрішні проблеми. Або якщо рахувати початок АТО, тобто 2014 рік, додаємо 12, тоді все має закінчитися в 2026 році. А також аналітики розібрали усі офіційні та неофіційні заяви в ЗМІ, спецслужб, чиновників, міжнародних організацій, лідерів думок, усіх, хто давав прогнози щодо тривалості війни. Інформацію цю зібрали, до речі, збирали її з початку 2023 року, і підсумували всі дані всіх тих досліджень і дійшли до наступного висновку, що найбільша вірогідність в 68%, що війна закінчиться до листопада 2024 року. Ну а ви пишіть свої коментарі, як ви думаєте, коли закінчиться війна в Україні. В мене на цьому все. До зустрічі.